Глаза опухают, потом через пару дней начинается температура небольшая.
Усталость, вялость, и ты не соображаешь.
Сергій і Наталя вже більше тижня в інфекціонці. За цей час єдиний недуг вклав на лікарняні ліжка сім криворіжців. Одна жінка вже у реанімації.
Когда нас сюда положили, уже лежало две женщины. Одна была в реанимации, а вторая, у нас, да, а вторая лежала, и она не могла встать. У нее до такой степени отечность. А я смотрю на нее, а у меня такое же самое.
На даний момент е, поступило сім пацієнтів. Захворювання трихінельоз майже 20 років по місту Кривому Рогу не реєструвалося.
Трихінельоз – страшна інфекційна хвороба. Перші симптоми дуже схожі на звичайну вірусну інфекцію, але з важкою формою кожен десятий пацієнт помирає. В усіх криворіжських хворих лихоманка, скажений біль у м'язах і невідомий висип.
Набряк повік, набряк обличчя, у всіх була лихоманка, е, у деяких пацієнтів відмічався висип.
На всіх хворих один рідкісний діагноз із єдиної ж причини – під час вживання зараженого сала до їхніх організмів дісталися гельмінти – паразити, які викликають трихінельоз.
Как могли завести мясо на рынок, там, где покупают не я одна, не мой муж один, а это массовое. Мы даже не подумали, что купив сало на централизованном рынке, и вот на тебе, вот тебе последствия.
Да многие врачи даже, наверное, не слышали про нее. Да.
Це і є той самий центральний базар Кривого Рогу, де знайшли заражене сало. Всі продавці як один заперечують свою провину.
Це все брехня, тому що ми перві були б больні, якби, не дай Бог, пробула болячка. Нам дають бумажечки, спеціальні справочки, що ми пройшли. Без цього документа нас ніколи в житті не допустять до роботи. У нас і на сало, і на м'ясо є все.
Через спалах смертельної хвороби в області створили спеціальну комісію та дослідила заражене сало приховали від ветеринарів.
Минуя ветсанэкспертизу, был осуществлен занос сала на территорию рынка.
Результати розслідування спеціальна комісія вже передала у прокуратуру. Тепер торговцями з центрального ринку Кривого Рогу займуться правоохоронці, а медики чекають на нових пацієнтів.
Призываем э, жителей Кривого Рога, которые приобретали на центрально-городском рынке сало в течение последних двух-трех недель, обратиться в лабораторию ветеринарной медицины для того, чтобы устранить все возможные, скажем, сомнения по поводу качества этого продукта.